У Чернівцях щось відбувається так. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо дитячої експлуатації у Банченському монастирі. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відеозапис з інформацією про вчинення правопорушень на території дитбудинку. Зазначимо, що на ютуб-каналі користувача Горашу з'явилося відео, у якому нібито діти-сироти надають відверті свідчення про фізичне насильство, примусову працю та інші порушення їхніх прав. Автор стверджує, що їхні історії не є вигадкою, а реальним досвідом тих, хто пережив жорстоку реальність за стінами установи, яка мала бути безпечним прихистком. Підприємці мікроринку Карпати на вулиці Ентузіастів звернулися до депутатів Чернівецької міської ради з проханням врегулювати ситуацію з орендою землі. За їх словами, новий орендар не враховує попередні домовленості, а підприємців зобов'язали демонтувати торгові конструкції до 2 червня.
Ми, підприємці ринку Карпати, що є мешканцями міста Чернівців, висловлюємо щиру подяку міському голові та всьому депутатському корпусу та всім фракціям міської ради, що не залишилися байдужими та стали на захист наших інтересів.
У результаті депутати підтримали кілька протокольних доручень для напрацювання алгоритму вирішення конфлікту. З 1 червня і до кінця 2025 року медичні сестри, які працюють у закладах освіти громади, отримуватимуть 150% премії. Відповідні накази вже підписані. Як зазначає очільниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук у своєму Фейсбук, проблема оплати праці медсестер у закладах освіти є загальнодержавною та потребує системного вирішення. Саме з цією метою було створено робочу групу з числа депутатів та чиновників. Наразі робоча група працює над розробкою пропозицій до Міністерства охорони здоров'я України. А поки питання буде вирішено комплексно. Більше оперативних новин шукайте у нашому Телеграм. Посилання у шапці профілю.